Бути мамою – природнє право кожної жінки. Але для жінок з інвалідністю шлях до материнства часто – це боротьба. Упередження, поради зробити аборт, спроби позбавити батьківських прав, соціальні стереотипи, дискримінація.
Коли перші візити навіть були до лікарів, бувало, що прямим текстом казалось, таким розмножатися нельзя. Певний якийсь період вже думали за усиновлення, але, на жаль, виявилося, що в нашій країні з моїм діагнозом не дозволяють усиновлення.
Інвалідність не визначає здатність до материнства. Жінки з інвалідністю можуть бути уважними і турботливими матерями, які створюють найкращі умови для розвитку своїх дітей.
У нас дуже багато стереотипів, що ми не можемо виносити, ми не зможемо народити, ми не зможемо виховати, ми не зможемо за ними ухажувати. Але я народила двійню, хлопчик та дівчинка, я змогла це зробити.
Жінки з інвалідністю мають право на материнство, підтримку, повагу і якісну медичну допомогу.
Будь-яка людина має право стати мамою. Ніяка інвалідність тут не є перешкодою, перепоною. Знайди того, хто тебе підтримує. <laughs> І йди вперед.
Материнство має бути вільним від упереджень, бар'єрів і дискримінації.